Це були вдіти в спортивні костюми. Другий був в кофті, спортивний костюм був чорного кольору з зеленою, зеленими на собі стрічками. Третій хлопчик був вдітий в темній одежі, але я його дуже добре не роздивився, тому що ті, що були збоку, забирали всю мою увагу на себе.
А що, власне, стало зачіпкою для них?
А зачіпкою стало той факт, що я говорив по-англійськи, я думаю, тому що інакше зачіпок фізично просто не могло бути. Я їх до того не знав, я з ними не мав ніяких контактів і проблем а, до цього часу. Тому це все сталося на вулиці біля мар- а, Марципану.
А де це все трапилося? А викликали міліцію?
Пробували викликати міліцію, міліція не приїхала, на жаль. Але потім до них вже коли на звернення казали, що а, треба до них культурніше говорити, якщо ми хочемо, щоб вони приїжджали.
А ви врешті подали заяву, заяву прийняли.
Врешті заяву прийняли а, і сказали, що будуть встановлювати особу і будуть пробувати розібратися, що там саме сталося.
Скільки ще часу перебувати в лікарні маєте?
А сказали, що приблизно півтора-два тижні потрібно до повного одужання від неділі, коли це все сталося.